Всім привіт! Обзор посилочки від Dragonprincess сімнадцять.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ого! Дивіться, який рюкзак великий. Яка красота ось. О, Господи! О. Глянь, що вона передала. Мама, іди сюди.
Що там, доцю? Ух ти, яка красота! Добрий день.
Ага. Це мама.
Да. Боже, яка красота! Вспомним детство. Це хто в нас такий?
Білочка.
Це білочка.
Видно, год білки чи що.
Боже, яка білочка, яка е, файна.
А, де вас бантиком девочка.
Сади її сюди. Яка у нас не, не бі... Це в нас буде білочка Оленка.
О!
Оленка, білочка Оленка. Боже, яка красота. Заберу її, буду спати з нею.
О, расческа.
Ой, яка красота. Ну, в общем, показує всім. Класно.
Бачите, яка.
Супер.
Ага, придумав.
Не Оленочка, а клас.
А, бачите, Dragon Princess наша посела.
О, то ще ж. Он, т- шампунь якийсь. Тоді почитаємо, щось підписав. З кульбабою.
Угу.
Бальзам для волосся, щоб було пухнасте. Ну, то почитай.
Угу.
Б- А, пухнастий блискучий.
Ну а як, щоб Алінка купалася і в неї було пишне волосся, а до цього вона тобі то...
Щось він таке. А, ще якийсь крем.
А для того вона тобі щотку переслала, щоб ти купалася і розчісувалася.
Крем для... А, крем для Юлі, на.
Поняла, Алінка? А?
Крем для Юлі.
Так і написано.
Да, для Юлі. Для мами Юлі.
Де написано?
О.
<laughs> Зверніть увагу, крем. Крем для мами Юлі.
На, ще тобі, наверное.
Ні, це по тобі.
Я, я, я не знаю. <laughs> Для мами.
Так, диви. Зверни увагу. Для її рук, щоб були, читай, читай, щоб були які? Ніжні. Боже, дякую, Оленочко. Он, крем для рук, щоб в мене були ручки ніжні.
Вона побачить він. І ще ось якийсь шампунь мені.
Да, шампунь для рату. Називається вона написано.
А, Рапунцель, Рапунцель.
Рапунцель для Алінки. Це щоб ти мила голову, а щоткою розчісувала волосся.
І ще якийсь ось. А, а.
Поняла? А потім вона тебе спитає, як тобі подобається така щіточка?
Ще ось. А, ще якась.
Так. М-м-м.
А ще якась.
Боже, бальзам, шампунь, все підписала.
Угу.
Яка молодець.
О, ще резинка.
Резиночки.
Ага, на, покажи.
Одна резиночка для мами.
М. А, ще є резиночка.
А, це що? Це щоб ми з тобою не як у дитинстві, да?
О!
Зверніть увагу, які в Іспанії гарні резиночки.
Ще, ого, скільки. Желейка.
Дуже класні. О!
О, ще желейка.
М? Який мені йде колір?
<laughs> Не знаю.
Тоді дитина.
Ось ще желейка таке.
Ага, дякую.
Он, ціла пачка велика.
Піду, бо папа не може без мами. Що там таке? Що там? Можна яка різниця, можна і це. Це, це хочеш. Так не залізай.
Ага, ще є одні резиночки.
На тобі.
А це ти поняв, що це? Так.
О, ще є резиночки отакі.
М. Вибирай любу.
А і ще щось є.
А це що не підписано?
Не знаю.
Називається «Догадайтесь самі», да?
А, що це?
А ну, відкривай.
А, це ваші салфетки, наверное. Для рук.
Угу. Сто, а ну.
М. Перше ось.
Ні, щось таке воно. А ну, тро.
Щось пер...
Ні, ні, ні.
Начало перше ось. Перше, друге.
Це треба про- почитати хай тоді.
Ага.
Ну тут щось бачиш? А ну, трогай.
Ага, не знаю.
Там щось є.
Ну, не знаю.
А кита.
О, ось помада, помада для губ.
Губна гігієнічна.
Ага, і
Дякуємо, Оленочко. Дя...
А, оце правда, неї нас питає, що. А, ось такий, як контик.
Показуємо.
Як контик, бачите.
Угу.
Да, оце ще непонятно, що. Ось таке.
А то ми в самої Dragon Princess питаємо.
А, Dragonprincess сімнадцять спитаємо.
Да. Вона молодець підписувала, а тут рішила не підписати. Думаю,
Догадайся сам.
догадайтесь, мов самі, що ж воно таке? Ох, як красиво.
А ось саме головне, бачите, какао.
А яка дівчинка в шампуні? Зверніть увагу, глянь, Аліночку намалювала.
О.
Сама дивися, яка ти в нас із косичками, Аліна.
Бачите, да, це. Ага.
М-м.
Вміє малювати. Ой.
Угу. І бальзам, і шампунь. Аліна, будеш голову мити, буде воздушно, отак, як тебе зараз.
М. О, о.
Підожди, а це для кого не підписано?
Та тобі ж какао ти ж заказувала, для мами Юлі.
Ну, це буде... Да. Ой, яка вкуснятина, вся вкуснятина.
Ось ще, ще цей, Орео ще передала. Аж велику пачку.
Угу.
двісті чимось. двісті грам, двісті двадцять грам. Ось таке. А, ще оце желейки і велику пачку. Аж триста грам. Так, зараз. Так. Так.